Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звуть Владислав, і сьогодні я вам розкажу погоду на сьоме жовтня. сьомого жовтня у Тернополі погода буде хмарною. Опадів не прогнозують. Температура вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла. Вдень тринадцять-шістнадцять вище нуля. сьомого жовтня у Тернопільщині погода буде хмарною. Опадів не прогнозують. Температура вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла. Вдень тринадцять-шістнадцять вище нуля. сьомого жовтня на Тернопільщині буде переважно сонячно. Опадів не прогнозують. Температура вночі вісім-десять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять вище нуля. Одягайтеся тепліше та не хворійте. Гарного вам дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.